тридцятого вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року у Чернігові місцевим активним жіноцтвом була заснована громадська організація «Спілка жінок Чернігівщини». Відтоді уже протягом понад тридцяти років представниці цієї організації працюють над тим, аби жінки області активно розвивались, вивчали нове та відчували, що їх у всіх починаннях підтримують.
Спілка жінок Чернігівщини – це одна з перших жіночих організацій, яка була заснована в Україні взагалі. Її натхненницею і засновницею стала Ірина Василівна Дорожкіна. Вона на сьогоднішній день займає у нас посаду почесна голова нашої спілки.
Серед учасниць спілки жінок Чернігівщини представниці різних професій. Це і жінки-підприємиці, військові, волонтерки, керівниці провідних компаній, медикині, активістки громад, освітянки, діячки мистецтва. Усі вони у своїй громадській діяльності поєднані єдиною місією, що представлена статутом спілки жінок Чернігівщини.
Місією є підтримка в першу чергу жінок і не тільки нашої організації, а взагалі всієї Чернігівщини.
До початку повномасштабного вторгнення основний вектор діяльності громадської організації був спрямований на розробку та втілення заходів для жіноцтва Чернігівщини. Це і низка освітніх та культурних івентів, концерти, різноманітні благодійні та освітні заходи. Активно учасниці долучалися і до волонтерської діяльності, допомагали тим, хто цього потребував. У дві тисячі двадцять другому році частка волонтерства та взаємодії з людьми, що постраждали внаслідок активних бойових дій, значно збільшилась. Війна потужно вплинула на діяльність спілки жінок Чернігівщини.
Починаючи з дві тисячі двадцять другого року, напрямки діяльності нашої організації дещо змінилися. Кожна наша членкиня стала активною волонтеркою, це по-перше. А по-друге, ми дуже розуміємо, що на сьогоднішній день роль жінки-підприємниці для регіону і взагалі для України є сьогодні найголовнішою. Тому в нашій організації проводиться дуже багато заходів для того, щоб підтримати, формувати, розвивати лідерські якості, а також жіночий бізнес. Наша організація розуміє, що як суспільство, так і членкині нашої організації мають певні виклики. Ми плануємо розвивати такий напрямок діяльності, як підтримка ветеранів, підтримка родин, які постраждали від наслідків війни. Це внутрішньо переселені особи, яким ми маємо допомогти соціалізуватися. Особливою категорією нашої уваги є діти, які втратили одного чи, можливо, обох батьків під час війни.
Наразі громадська організація «Спілка жінок Чернігівщини» стала ідейним натхненником для створення низки подібних спільнот у восьми громадах Чернігівщини.